Друзі, всім привітик! Я зараз закриваю щавель іншим способом. Хочу поділитися з вами. Вам сподобався мій спосіб, що з сіллю, а це без солі. Зараз я вам покажу. Дивіться, що робимо? Помили, насікли щавель і склали. Або нержавіюча сталь, або емаліроване. Але в алюмінієве не можна, щоб не було окислення. Потім кип'ятимо воду. У мене щойно-щойно чайник закипів. І зверху заливаємо крутим-крутим кип'ятком. Ось так. Щоб покрило наш щавель. Я вам не можу сказати скільки. Головне, щоб водою повністю покрило весь щавель. Так, і тепер треба взяти отак ще, як вам, бачите, підтопкати. Можна перемішати, можна так підтопкати, щоб щавель змінив колір. Бачите, він уже міняє колір. Отак, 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 хороше. І хай постоїть, ну, хвилинок 2-3 під кришкою. Так, в мене якраз я подивилася, бачите, накрито кришкою. 2-3 хвилинки стоїть. Так, друзі, погляньте, поки постояло, змінив щавель колір. І тепер його можна накладати в банки. Ой, ложечку трішечки шукала довше. Тепер беремо баночку. Ось таку. Ой-ой, спішу, спішу. Ось так виловлюємо щавлик. Ще нагадую, 2-3 до 5 хвилин. У банки. Натопкуємо, як хочемо. Хочете більше, хочете менше. Це ваша справа, скільки ви хочете банок. Заливаємо водою. Так, ложку треба іншу взяти. Так, трішечки, ось так. Бачите, щоб не торкалося по поясочок, щоб водичка не торкалася кришки. І тепер зверху кришкою закриваємо, більше нічого. Оце і все. І відставляємо.
Ось так. І далі наступну баночку. Оце і все. До речі, хтось там мене запитував, а чи можна із таким щавлем пиріжки начиняти? Я не знаю, в Україні немає такого, щоб варили із зі щавлем, але з цим щавлем дійсно пиріжки можна, хто хоче. І водички. Ні солі, не проварювати, нічого не потрібно. Ось так. Дивіться, так. І закатуємо. Так, друзі, вийшло у мене три баночки. Ось такого. І решту щавля я вже виловлювала шумовкою. Тут на дні, бачите, дещо залишилося. Водичка ця вже не потрібна, ми її викидаємо і виливаємо геть. Банки можна натоптувати не так, ну, дуже. Тоді, ну, щоб розраховувати, щоб одну баночку відкрити на два чи на один, можливо, менші, 300 грамові закривати. Ось так. І ще таким способом я минулого року також закривала, але, на жаль, відео зняла і коли чистила телефон, то видалила. То цього року я вирішила все-таки вам показати. Спробуйте, можливо, вам сподобається. На все добре, до нових зустрічей!